В середньому птах не більше 2,5 сезони використовує гніздо. Ну, є такі, що там і по 20 років, ну, але переважно в середньому 3 сезони гніздиться. Кожне кільце має номер серійний, під серію, під кожного птаха є своя серія, індивідуальна в паспорті. Одинакових ніколи не буває. По лелеці як працює? Білі кільця зазвичай це птахи Східної Європи. І припустимо, що птах летить в Африку, він так і летить в Африку. І, наприклад, хтось бачить на птахові на правій лапі, зверху лапи біле кільце, не може номер считати. Цього вже навіть достатньо. Вид є чорний лелека, в базу вбити, і вже людині буде відомо, що цей птах прилетів з Східної Європи. Українська схема працює як? Вище цівки на лівій лапі металеве кільце пожиттєве, а на правій пластикове. Тобто це вже буде птах з України.